Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання Wall Street Journal пише про те, що без допомоги Сполучених Штатів Україні вистачить зброї для продовження бойових дій у нинішньому темпі якраз до літа. Так вони посилаються на слова колишньої чиновниці Пентагону, і вона заявляє, що ось цих великих постачань адміністрації Джо Байдена останніх має вистачити до середини року. Також вони посилаються на деяких українських аналітиків, які кажуть, що ресурсу вистачить на півроку рік, і після цього Україна повинна буде переключитися на європейські постачання. А чи вони будуть масові, теж невідомо. А ще видання посилалося на якогось анонімного помічника Зеленського, який говорить про те, що припинення постачань зі Сполучених Штатів – це найгірший сценарій, і надав, що потрібно буде Україні нарощувати власне виробництво. Так пишуть про те, що 55% своєї військової техніки вже наразі в Україні є, але ось десь 20% йде від Сполучених Штатів. А при цьому зауважую, що деяким американським постачанням немає фактично ніякої альтернативи. Це і ракети «Земля-Земля», це і передові системи ППО, і далекобійна артилерія, і тому подібне. Щось видання пише про інтенції Європи, що вона буде все ж таки намагатися перекрити усі постачання, і пишуть про те, що за останній рік Євросоюз, Великобританія та Норвегія сумарно поставили в Україну зброї та боєприпасів на 25 мільярдів доларів, і це більше, ніж Сполучені Штати того ж року. А щодо останнього, то досить цікаво, що у Європи все ж таки є такий потенціал, хоча я пам'ятаю, що там були і справді великі передачі озброєння, великі передачі якраз боєприпасів, хоч вони там і не реалізовувалися вчасно, але так чи інакше Європа все ж таки передавала досить багато боєприпасів. Тим не менше, у будь-якому випадку стає зрозумілим, що без Сполучених Штатів не можна буде закрити деякі сектори. Це стосується, знову ж таки, систем ППО, і якщо їх не буде, то російська авіація зможе активно діяти на території України, і це, в принципі, може призвести до колапсу. Тому деякі постачання неможливо буде замінити навіть при великому бажанні. Верховна Рада України з другого разу ухвалила постанову про підтримку демократії в Україні. Вона якраз затверджує повноваження Зеленського до кінця воєнного стану. Так, за цю постанову проголосувало 268 депутатів. До цього Рада не змогла підтримати цю постанову, тому що набрали голосів тільки 218, а треба було 226. Ось так з другого разу прийняли постанову. Доволі кумедно, що ця, в принципі, постанова повинна бути якоюсь показовою, тому що її спеціально провадили після того, як Трамп заявив, що Зеленський диктатор, але з першого разу її провалили, і тільки з іншого змогли затвердити, що все ж таки Зеленський може перебувати на своєму посту до кінця воєнного стану. А насправді багато в чому це сталося так, тому що просто депутати не ходять на засідання і половини там фактично завжди немає.
А видання The Telegraph пише про те, що Франція готова розмістити у Німеччині винищувачі з ядерною зброєю у разі виведення сил Сполучених Штатів із Європи. Пишуть про те, що саме кандидат у канцлери Німеччині Мерц, який, скоріше за все, і стане канцлером, виступає за європейську незалежність від Сполучених Штатів та закликає Францію та Великобританію якраз розширити свій ядерний арсенал для оборони регіону. Видання пише про те, що це мав би бути сигнал до Володимира Путіна, напевно, у плані того, що Європа буде оборонятися. Ну і також пише про те, що Франція наразі переконує Велику Британію те ж саме зробити і теж розмістити свою ядерну зброю на європейському континенті. І справді чомусь самі європейські країни забули про те, що у Європі є своя ядерна зброя, і в принципі її може вистачити якраз для стримування від Росії чи від якоїсь іншої агресії. Франція, Великобританія є ядерними державами і мають свій ядерний арсенал.
To be with big muscles. You have big muscles, so you can say, I am the dominating country.
Напевно, тільки погрози і змусили Європу спам'ятати, що в них є також свої козиря. Та й тепер справді намагаються збільшити свої оборонні витрати. Дмитрій Пєсков нещодавно заявив про те, що у Кремлі прийняли вибачення президента Сербії за те, що вони проголосували в ООН проти Росії, а саме за європейську резолюцію, яка засуджувала російську агресію і так далі. Так, Пєсков заявив про те, що це була досить оперативна реакція і що, в принципі, приймаються ось такі вибачення.
Ладно. Прощаю.
Відбулася жахлива помилка, як то кажуть, але й справді доволі кумедно, що було просто дві резолюції ООНівські, знову ж таки, американська та європейська. Американська не засуджувала Росію, а європейська засуджувала, і ось серби щось там поплутали і проголосували за європейську. А видання «Політика» пише про те, що Євросоюз запропонував свою взаємовигідну угоду про корисні копалини і що також якраз Україні пропонується добувати ресурси на її території. Так пише про те, що у Європі є потреба на такі матеріали і що 21 із 30 критично важних є на території України. Шкода, що від Китаю не надійшла така ж пропозиція, тому що Євросоюз, в принципі, не є конкурентом у цьому плані, і Сполучені Штати все ж таки переважають у плані воєнної допомоги. Європейці не дуже самі себе витягують, не кажучи вже про Україну. А ось китайська пропозиція була би дуже цікавою. Видання Financial Times пише про те, що Україна та Сполучені Штати все ж таки погодили угоду щодо природних ресурсів. Так, видання, посилаючись на українських чиновників, зауважують, що Сполучені Штати відмовилися від вимоги надати їм право на 500 мільярдів доларів потенційного доходу якраз від експлуатації українських ресурсів. А також з тексту було виключено норму, згідно з якою Сполучені Штати одержують 100% контролю над фондом, а також у новому варіанті угоди немає положення, за яким інвестиції в Україну мали збільшуватися щонайменше вдвічі за кожен внесений долар. Ось такий полегшений варіант, і взагалі умови, які скасувалися, як я розумію, з'явилися якраз після відмови першої Зеленського, і, по суті, сторони повернулися до першої варіації договору. Тому що після першої відмови Сполучені Штати почали тиснути ще й сильніше і почали висувати більш жорсткі умови.
America's so true.
А ну і ось ще ключові пункти цього договору повідомив Шмигаль. До речі, доволі цікаво, що буквально за пару годин до цього він говорив про те, що Україна нічого підписувати не буде, а через декілька годин вже повідомив про ось договір, який скоро буде підписаний. А також щодо пунктів. Україна та Сполучені Штати створюють інвестиційний фонд відбудови, який буде їхньою спільною власністю. Наступний пункт – це про те, що українські надра та ресурси залишаються українськими, про що б це не говорило. А далі йдеться про те, що Україна буде вносити до фонду 50% майбутніх надходжень від своїх природних ресурсів. Самі Сполучені Штати будуть робити внески до цього фонду у вигляді коштів, фінансових інструментів та інших активів, які будуть критично важливі для відбудови України. Ну, в принципі, якраз основними капіталами спочатку, напевно, Сполучені Штати і займуться. А також прописано, що ця угода не буде суперечити євроінтеграційним зобов'язанням України, та й, в принципі, воно зрозуміло, воно і спочатку, напевно, ніяк не суперечило. Ну і останнє саме цікаве, напевно, це те, що зібрані фондом кошти будуть інвестуватися виключно у проекти відбудови України. І це, напевно, найцікавіше та найголовніше, що усі гроші фонду, які будуть зароблені на території України, які будуть зароблені на ресурсах, будуть реінвестуватися в Україну і не виходити за її межі. Це, в принципі, дуже добре, якщо ж воно і справді так буде працювати. Трамп теж підтвердив домовленості і заявив про те, що Зеленський вже прибуде у п'ятницю до Вашингтона і підпишуть цей договір. Ну і Зеленський трішки пізніше вже прокоментував цю угоду, заявив про те, що там немає всіх гарантій безпеки, які хотіла бачити Україна, але є хоч пропозиція. А ну і також підтвердив цю угоду, говорить про те, що скоро вона буде підписана. Ну і зауважив, що у цьому договорі немає ніяких боргів, ні 500 мільярдів, там не 350 мільярдів, ні 100 мільярдів, тому що це несправедливо. Ну і знову ж таки Україні надавали допомогу грантами, тому повертати там нічого не треба, це Трамп щось сам собі вигадав.
І я не піду на 10 центів повернення боргу в цій угоді. Інакше це прецедент. Питання не в тому, що ми не вдячні. Ми вдячні.
Ну а так загалом підтвердив, про що писали великі ЗМІ, про те, що немає ніяких гарантій безпеки, є лише там невелика згадка на цей рахунок, хоча можна сподіватися, що будуть якісь гарантії безпеки окремо від цього договору, але це такі сподівання. Ну і що борги не навішують, це така перемога тотальна, ну як то кажуть, а мог би і бритвочкою. Ну і більше Зеленський конкретики про цей договір не розповів, хоча, знову ж таки, Шмигаль, в принципі, зазначив основні пункти.
Ну і Трамп пізніше зауважив, що Сполучені Штати не збираються в принципі надавати якісь серйозні гарантії безпеки, і що вони попросять Європу зробити це, і що Європа якби має забезпечувати безпеку. А ну, Європа нам допоможе, амінь. Видання New York Times пише про те, що перемовники зі Сполучених Штатів хотіли прибрати будь-яку згадку гарантій безпеки з цього документу і наполягали на тому, що це не є суттю самого документу і що не треба там згадувати гарантії безпеки, хотіли його повністю прибрати. Але тим не менше вони все ж таки підписали угоду, де згадуються гарантії безпеки для України, а саме там прописано, що Сполучені Штати підтримують зусилля України отримати гарантії безпеки, необхідні для створення міцного миру. Ось таке формулювання було в самій угоді, як стверджують деякі ЗМІ. Виданні зазначають, що таке формулювання є розпливчатим і не говорить про те, які, в принципі, зобов'язання беруть на себе Сполучені Штати. Зауважуючи одну деталь, що у проєкті угоди є також фраза про те, що Сполучені Штати зроблять кроки для захисту взаємних інвестицій, що якби передбачає, що Сполучені Штати будуть захищати корисні копалини, які вони будуть видобувати. Особливо це стосується корисних копалин, які будуть знаходитися там десь на лінії фронту чи десь недалеко від нього. Ну, усі ці розмиті формулювання ми вже бачили у Будапештському меморандумі, тому не варто, напевно, на них сподіватися, але без цієї приписки, в принципі, було б ще гірше, напевно, тому краще з нею чи без неї. Але, знову ж таки, серйозно на це покладатися не варто, і гарантій безпеки якби і немає. Ось ще цікава інформація, про що пише NBC News. Так вони пишуть про те, що Росія на перемовинах у Саудівській Аравії пропонувала Сполученим Штатам корисні копалини на окупованих територіях. Йдеться про Запорізьку та Донецьку область, що Росія пропонує адміністрації Трампа теж там добувати якраз корисні копалини, і що Росія це дозволить зробити. Щодо реакції адміністрації Трампа, то видання пише про те, що Сполучені Штати не брали на себе такі зобов'язання, але не виключили такої можливості. Напевно, це обговорюється якраз всередині Білого дому. Тобто правильно я розумію, що Путін воював за руський мір, поклав сотні тисяч російських солдатів, щоб потім передати ресурси з захоплених земель американцям. Це просто геніальний мув. В принципі, я в від такого розуміння руського міра, навіть такого не очікував. Цікаво, що там кажуть зетники, хоча, в принципі, не цікаво, їх думка нічого не варта. Але ситуація і справді ніби з паралельної реальності, і справді ради чого Путін почав війну.
Трамп нещодавно запропонував продавати по 5 мільйонів доларів спеціальні золоті карти для того, щоб люди могли проживати там і потім могли претендувати на американське громадянство. ЗМІ зауважують, що ця нова програма може замінити стару програму, яка існує з 92-го року, де за інвестиції Сполучених Штатів люди могли отримувати грін-карту. Стосується це великих інвестицій десь біля мільйона доларів. Але наразі зауважую, що не зрозуміло, чи може Трамп це якось змінити без якраз схвалення Конгресу. А ще у Трампа спитали, а чи розглядає він продаж цих золотих карт російським олігархам, і він заявив, що так, це можливо, і ще деякі російські олігархи досить добрі люди. Ну і взагалі Трамп заявив про те, що він розраховує на цьому заробити 5 чи то 50 трильйонів доларів.
Продамо мільйон, правда, мільйон – це 5 трильйонів доларів, 5 трильйонів. Говард використовував іншу цифру, але це 5 трильйонів доларів. Якщо ми продамо 10 мільйонів, що, можливо, 10 мільйонів надзвичайно продуктивних людей прийдуть, або людей, яких ми зробимо продуктивними, вони будуть молоді, але талановиті, як талановитий спортсмен, це 50 трильйонів доларів.
Ну це, звичайно, якісь фантазії Трампа, але, взагалі кажучи, американське громадянство – це не те громадянство, яке хочуть отримати якісь багаті люди насправді, тому що там є так званий глобальний податок, який ви будете сплачувати у будь-якому разі, навіть якщо не будете жити у Сполучених Штатах, але будете мати громадянство Сполучених Штатів. Тобто ви все одно будете сплачувати податки, де б ви не жили і де б ви не заробляли. А пам'ятаю, у Тінькова була з цим велика проблема, що він там щось не доплатив, виходив з американського громадянства і через суд його майже не посадили, але за підсумком він просто виплачував якісь шалені суми американській владі. Тому насправді не дуже багато людей з великими грошима хочуть американське громадянство. А видання Financial Times пише про те, що Макрон не зміг домогтися від Трампа гарантій допомоги Сполучених Штатів у разі розміщення миротворців на території України. Раніше вони зустрічалися, і там йшлося про те, щоб Сполучені Штати якось підтримали французів, а саме щоб Сполучені Штати надали їм логістичну, розвідувальну та військову підтримку. Йшлося про те, що Сполучені Штати повинні опосередковано допомагати миротворчій місії і напряму не втручатися, як того Трамп і хотів. Але, як пише видання, Трамп не хоче зовсім ніякої участі у цьому брати і не дав ніяких обіцянок Макрону на цей рахунок. Загалом тема з миротворцями продовжує згортатися, а Трамп, як і раніше казав, не хоче приймати у цьому ніякої участі і навіть опосередковано, як пише видання, теж не хочуть ніяк допомагати миротворцям, там французьким чи британським, які будуть знаходитися на території України, якщо ще будуть знаходитися. Загалом така дивна поведінка Трампа не перестає дивувати, чи то такі дивні 5D шахи, чи то Трамп просто єбанувся і сам не знає, що робить. Та й взагалі останнім часом Сполучені Штати перебувають у серйозній політичній кризі, враховуючи, що останні три президента Це Трамп і Байден. До речі, ось Лавров на цей рахунок ще висловився.
Но президент Трамп, когда на пресс-конференции эта тема была затронута, как я читал, сказал, что решение о развертывании миротворческих сил возможно лишь с согласия обеих сторон.
До речі, Трамп нещодавно говорив про те, що начебто Росія не проти розміщення миротворців, але Лавров говорить протилежне. Не знаю, чи то трактовка у Трампа була неправильна, чи то Лавров просто грає таку роль злого поліцейського. В принципі, останнім часом вже не вперше помічаю, що Лавров відіграє такого найбільшого яструба і не хоче йти навіть на перемовини, про що він неодноразово говорив. Кандидат у президенти Румунії Джорджеску нещодавно був заарештований і доправлений для допиту у Генпрокуратурі, а його підозрюють у діях проти Конституційного суду Румунії, публічному підбурюванні, створенню фашистської організації та будуть ще перевіряти щодо фінансування його передвиборчої кампанії. На сторінці самого Джорджеску було написано, що його затримали, коли він якраз збирався знову подати свою кандидатуру на посаду президента. А насправді не знаю, як до цього відноситися, тому що зрозуміло, що там Джорджеску проросійський, він відкрито про це говорить, і що там китайські фінанси, напевно, якось замішані у цих виборах. Тим не менше, ось такий пресинг позасистемного кандидата не може не лякати. Знову ж таки, у самих системних політиків просто нульова рефлексія, чому так відбувається і чому за цього Джорджеску вирішило проголосувати там майже треть країни. У цьому і полягає головна проблема, що системні політики не розуміють запиту суспільства і тому перемагає на виборах навіть ось такий кандидат, якого бозна хто фінансує, і це людей, в принципі, не дуже тривожить. А Трамп нещодавно заявив про те, що Євросоюз створили, щоб підставити Сполучені Штати, і що взагалі створили якби на противагу Сполученим Штатам, тому він збирається вводити 25% мита на імпорт усіх товарів із Євросоюзу. А також Трамп нагадав, що 25% мита проти Канади та Мексики запрацюють вже 2 квітня, це якраз крайній термін, який був встановлений після останньої відсрочки. Ну, по-перше, реакція американських ринків просто вражаюча, усе почервоніло, і американські компанії почали падати, тому що очікують, що для них будуть доволі тяжкі часи. По-друге, щодо Мексики та Канади, то взагалі не зрозуміло, чи буде Трамп далі шантажувати ці країни на якісь поступки, чи все ж таки введе мита, тому що здається, що ці пугалки в принципі були створені, щоб Мексика та Канада підкорялися Сполученим Штатам і щоб робили те, що Трамп захоче. Щодо Євросоюзу, то і справді Трамп правий, він і справді був створений як противага Сполученим Штатам, як новий центр і як окрема світова сила, яка досі залишається досить аморфною. А ймовірно, з нинішніми загрозами може стати більш незалежною. Більше того, вони навіть створили свою валюту євро, яка в принципі є досить успішною і є другою валютою у світі після долара Сполучених Штатів.
Як у резервах, так і у міжнародній торгівлі. ЄС справді можуть бути альтернативним центром світу, але наразі вони залежні від Сполучених Штатів, і Трамп сам робить так, щоб Євросоюз ставав більш незалежним і відриває Європу від Сполучених Штатів, що з боку американської політики виглядає досить сумнівно, тобто Америка сама відмовляється від своєї зони впливу. Насправді звучить як божевілля. А ну щодо тарифів, я вже говорив про те, що там є і плюси, і мінуси, але загалом, скоріш за все, це буде якби у мінус Сполученим Штатам і призведе до економічного спаду. Знову ж таки, якщо Трамп і справді буде їх вводити, а не займатися шантажем, як ми бачили з Мексикою і Канадою. Якщо це зроблено чисто для шантажу, то зрозуміло, що Сполучені Штати просто досягають своїх цілей, але якщо вони і справді будуть запроваджені на якийсь більш-менш довгий срок, то це буде бити по економіці Сполучених Штатів. Видання Рейтер повідомляють про те, що Сполучені Штати та Росія на зустрічі у Стамбулі не будуть обговорювати проблему України і що, в принципі, безпекові питання не будуть обговорювати, а переговори стосуються щодо відновлення дипломатичних місій. До речі, ось перемовини повинні пройти вже сьогодні. В принципі, щось мені підказує, що напевно будуть говорити все ж таки і про безпеку, і про інші питання, скоріше за все, так чи інакше, але на паблік це не будуть виводити. В принципі, про перемовини у Саудівській Аравії нам також не дуже багато чого відомо. Президент Володимир Зеленський нещодавно заявив, що Україна не буде припиняти вогонь без гарантій безпеки для Києва і говорить про те, що без гарантій безпеки неможливо цю війну завершити і тому, що вона може там початися знову. А поки що проблема у тому, що немає ніяких гарантій безпеки, Сполучені Штати не хочуть їх надавати, а Європа не зрозуміло, що буде робити, може будуть якісь миротворці, і чи можна це буде вважати якимось серйозними гарантіями безпеки, також під питанням. А хоча знову можна пригадати українській владі, що гарантіями безпеки вони називали договори, які підписували там з Великобританією, з Німеччиною, з Євросоюзом і так далі. Це були договори про допомогу, і тоді Зеленський та уся влада говорили про те, що це ось гарантії безпеки. А тому вони якби існують хоча б із риторики нашої влади. Ну а якщо говорити про щось серйозніше, то справді все доволі туманно.
Так что, Зеленский, не мудри, с Америкой ты нас не зли. Жить больше с вами мы не будем. Россия ближе нам всего, и жизнь положим за нее.
Думаю, эту женщину контузило.